Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Будинок без господаря. Більше ніж півроку в самісінькому центрі Полтави руйнується архітектурна пам'ятка – будинок полтавського генерал-губернатора. Він знаходиться у західному секторі круглої площі між вулицями Лідова і Соборності. Ще донедавна тут господарювала Полтавська обласна профспілка. Не так давно вони покинули це приміщення, і нині воно порожнє, холодне та почало руйнуватися. Чому історична будівля, в якій раніше була резиденція генерал-губернатора, пустує, ніхто не може сказати. Чи не чекає його така ж сама доля, як і сусідньої будівлі – кадетського корпусу? Хто стоїть за цим свавіллям? Сьогодні ми тут бачимо старі зачинені двері, червону огороджувальну стрічку, а також штукатурку, яка постійно сипеться. А причина дуже проста – цей будинок вже тривалий час знаходиться без господаря.
Будівля збудована у 1808-11 роках у стилі класицизму за типовим проектом 1803 року архітектора Адріяна Захарова. Перебудований у 1840-х за проектом губернського архітектора Рибіна. Влаштовано парадний вхід на головному фасаді і добудовано дворові ризаліти.
Головний фасад симетричний, акцентований шестиколонним портиком іонічного ордера, що спирається на виступ цокольного поверху. Архітектори та краєзнавці про цей будинок розповідають годинами.
На сьогоднішній день ми можемо сказати, що це один з найунікальніших будинків круглої площі через те, що він являє собою взірець <clears throat> садибної архітектури, міської садибної архітектури, причому яка була трохи трансформована, воно відійшло від петербурзької архітектури, тут є риси українськості, і, можливо, вони непомітні звичайному глядачу, але фахівці це знають, бо, наприклад, входи, які розташовані в цей будинок, вони з двору, а в петербурзькій архітектурі вони завжди були з центральної вулиці, ми заходили в головний вхід саме з вулиці. Далі садок, цей парк, який ми маємо в дворі <clears throat> цієї будівлі віце-губернатора, це також ознака української архітектури. Таким чином, цей будинок був збудований десь в 1811 році, і це є на сьогоднішній день пам'яткою архітектури національного значення.
Будинок полтавського генерал-губернатора не тільки важливий елемент архітектурного ансамблю Круглої площі, але й одна з найдовершеніших пам'яток зрілого класицизму в Україні.
До 1856 року у будинку містилася канцелярія генерал-губернаторів. У 1816-34 роках цю посаду обіймав Микола Григорович Рєпнін-Волконський, російський державний діяч і дипломат, учасник Вітчизняної війни 1812 року, генерал від кавалерії, князь.
В ці роки він відкрив Полтавський інститут шляхетних дівчат і Полтавську школу садівництва. У 1917 році у цьому будинку відбувся перший губернський заїзд рад. В 1943 році його частково зруйнували. Відбудували пам'ятку лише через 17 років. Архітекторам довелося будинок дещо перепланувати.
Пенсійний фонд. Що він дав?
Голова Полтавської обласної ради профспілок Леонід Вернигора вперше у цьому будинку побував 1950 року.
Без 12.
Тоді він навчався в Диканці у третьому класі. До будинку профспілок школяра привезли на новорічну ялинку.
Оце в цьому залі була перша дитяча обласна ялинка. Снігу було, що полуторка, на якій нас дерев'яні будки везли, не могла приїхати. Я тоді і не думав ніколи, що я буду у цьому будинку правити. Да. А я із 11 січня 1983 року, оце зараз буде у січні 34 роки.
Сьогодні Леонід Михайлович із сумом спеціально для нашої знімальної групи програми «Правда» проводить невеличку екскурсію будівлею.
Ну, я скажу, що у нас така робота була творча, що ми в кабінетах не сиділи. Тому що,
Це ваш кабінет, так, в якому ви сиділи?
да, це тут було написано, що це наше. Так. Це була приймальня. Це мій кабінет, тут заступник.
На хвилинку зупиняється в своєму колишньому робочому кабінеті. Нині тут порожньо. Залишився лише сейф та схований, так би мовити, червоний телефон, який раніше при Радянському Союзі мав прямий вихід на Москву.
Закрили. Та не знаю. Ага, відкрили. От, бачите?
Оце так виглядів телефон урядового зв'язку з Москвою, Києвом. Я піднімав тут білий гербовий телефон і в будь-яку інстанцію міг телефонувати. За радянської влади власність була одна, державна. І ніколи не стояло питання, чия це власність. Колись Йосип Сталін придумав цікаву, як і на сьогоднішній день, фабулу або формулу передачі майна. Він у 1929 році усі курорти, санаторії, спортивні споруди, пам'ятки там і все передав у відання профспілок. От зараз академіки всі б'ються, а що таке відання? Це що, володіння, це що, користування, це що, розпорядження, це що, господарювання, чи що це таке відання тоді в законі написано? І воно у нас було до позаминулого року в нашому віданні. Ми знали, що воно із трьох ознак власності ніколи не було нашою за третьою ознакою, тобто розпорядження. Воно було у нас у володінні і в користуванні, а розпорядження не було, ми не могли його ні продати, ні купити, ні подарувати.
З 30-х років минулого століття профспілки тут і господарювали. А у 2009 році рішенням виконавчого комітету Полтавської міської ради будинок ще й передали у приватну власність Полтавській обласній раді професійних спілок.
Ходили провід євреї,
Відповідне свідоцтво й досі знаходиться у колективу.
навчалися.
Проте 2 роки тому, як грім з ясного неба, приходить позов з прокуратури. Там зазначено, що будівля незаконно вибула з державного володіння. В інтересах Фонду державного майна України позов надіслали до виконавчого комітету Полтавської міської ради та управління житлово-комунального господарства виконкому міськради. У ньому йшлося про визнання недійсним рішення свідоцтва про право власності і, навпаки, визнання права власності держави на нерухоме майно колишніх профспілок.
Був конкретно заступник прокурора міста Полтави. Така величина. Да, я його ніколи не бачив, прізвище, на жаль, не знаю. Да, але там написано, що за позовом заступника міського прокурора і так, то, от, позов до нас, як до відповідачів, да, в підтримку позивача, тобто прокуратура підтримує позивача фонд обласного державного майна. Полтавський обласний фонд державного майна. Оце в їхню нібито власність воно переходить.
Ну, я й запитував їх, а ви ж юристи, ви ж не просто прокурор, суддя, фонд майна, ви всі юристи. Де написано є щось так, а на що нам законодавство? У нас є розпорядження свише. І оце вони й діють на ньому. Нам розпорядження свише не дають, а на суди викликають.
В обласній прокуратурі ж нас запевнили, що позов дійсно був. Діяло воно виключно в правовому полі. І запевняють, що з будинку нікого виселяти не мали на меті і не збираються в подальшому.
Перше, хотіла б сказати, що Полтавська обласна рада професійних спілок – це не державний орган. Це на даний час це приватна структура, не державна. І виконавчий комітет Полтавської міської ради своїм рішенням у 2009 році передав не в державну, не в комунальну власність, він передав приватну власність профспілок. Тобто вони мають право розпоряджатися, можуть відчужувати вказану будівлю, користуватись нею. Ну, будь-які дії, передбачені Цивільним кодексом України, вчиняти. І мають право користуватись земельною ділянкою.
Земельна ділянка не маленька, центр міста.
Да.
Ну,
Тобто я вважаю, що судження професійних профспілок про те, що в даному випадку прокуратура не захистила державні інтереси, це не відповідає дійсності, оскільки ми саме повернули в державну власність ці об'єкти національного значення архітектури, да, і з приватної власності таким чином захистили права держави.
Не розуміє, чому панікують в обласній профспілці і керівництво Фонду державного майна України в Полтавській області.
В рішенні суду зазначено, що ця будівля є державною власністю в особі Фонду державного майна України. Регіональне відділення Фонду державного майна України приймало участь в судових засіданнях за дорученням Фонду держмайна і всі дії здійснювало тільки відповідно до виданого доручення. На сьогоднішній день нами теж проводиться робота за дорученням Фонду держмайна щодо державної реєстрації цієї будівлі за державою. Коли ми здійснимо реєстрацію цієї будівлі, потім Кабмін буде розглядати відповідно до постанови Кабміна номер 817, яка прийнята рік назад, в 2015 році, буде Кабмін визначати орган управління і подальшу долю цієї будівлі.
Колишні мешканці цієї будівлі переконані, що насправді відповідь на це питання досить проста. Хтось просто хоче продати в приватні руки один із найцінніших шматочків землі обласного центру. Леонід Вернигора навіть показує нам один із проєктів, який йому для ознайомлення надіслали ще раніше.
Проект читайте, якщо ви зблизька.
Проєкт розподілу територіального кварталу, обмеженого вулицями Жовтневою, Ляхова, Лідова.
Да. От бачите?
Екземпляр номер 3.
Ну, неважно.
От цей проект. Бачите? От приносять, щоб я їм погодив. Ну, на превеликий для них жаль. Да, от дивіться. Погоджено. Полтавська обласна рада профспілок. Нема моєго підпису?
Немає.
І безпека не хотіла підписувати. Оце нас двоє не підписують. А ці підписували. І оце тепер хтось таки його підпише. Не я, так хтось підпише. Ну і ладно.
За словами Леоніда Вернигори, останній місяць приміщення оглядали представники різних організацій та установ. Думали про заселення в цю будівлю і керівники Пенсійного фонду України в Полтавській області. Поклали око на історичну споруду і в управлінні культури Полтавської облдержадміністрації.
Є така думка і взагалі правило таке, що будинок живе тільки тоді і не руйнується, коли в ньому перебувають люди, є атмосфера, дуже ну, є ну, живі люди і є тепло. Тому я думаю, що коли там будь-яка організація буде, хотілося б, щоб це було все ж таки пов'язано з гуманітарною сферою, чи з дітьми, чи з мистецтвом. І якщо розв'язати питання стосунків театру і симфонічного оркестру, щоб репетиція відбувалася, наприклад, симфонічного оркестру, а це 5 разів на тиждень з 8 до 11, було б просто чудово, я думаю, щоб оптимально всі питання були б розв'язані. Не було б ніяких як протиріч. І думаю, що до питання все ж таки використання цього будинку – це питання громади і Полтавської, і обласної. Це моя власна думка. Але після того, як буде встановлений юридичний статус і власник цього приміщення.
Отже, наразі доля цієї будівлі не вирішена. Хто ж тут господарюватиме, як колись полтавський генерал-губернатор? Це питання залишається відкритим. А ми ж віримо, що у влади вистачить розуму, аби не довести його до такого ж стану, як і сусіда, будівлю Полтавського кадетського корпусу.
Я не буду рассказывать об истории этого здания и о том, что это памятник архитектуры национального значения, потому что вот эти разговоры, они, в общем-то, ни к чему никогда не приводят. То есть власть, она прекрасно понимает, что это памятник архитектуры, но, ну, грубо говоря, им на это наплевать. А то, что вот это здание, ну, как бы верну, как они говорят, вернули в государственную собственность, ну, у меня очень большие вопросы по этому поводу возникают. Я просмотрел все судебные решения, касающиеся этого здания. То, что у государства не было денег и нет денег на его содержание, было понятно тогда, когда подавали судебный иск, прокуратура подавала.
Даже в момент подания иска у них даже не было деньги оплатить судебные издержки. Уже не говоря о том, что если это здание возвращается в государственную собственность, хотя оно и было в государственной собственности, вот, то денег на содержание у них не было.
Журналісти ж програми «Правда» в свою чергу планують тримати це питання на контролі і через деякий час повернутися до теми подальшої долі архітектурної пам'ятки, вже колишнього будинку обласної профспілки.